Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Сьогодні черговий відеоогляд на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні покажу вам капусту, різну зелень, а також кабачок. Але це ще не все. Ближчим часом вийде ще одне відео, завершене в цьому році. Там буде кукуруза, квасоля, кавун, диня, ну і багато різного. Отож, приступимо зараз до огляду капусти, різної зелені, ну а далі більш детально. Підходимо до нашого, скажімо так, щасливого столику. І так, що ми тут маємо? А маємо ми тут і гібриди, і сорти. Капуста, як я казав, кабачок і різна зелень. Отож, розпочну я, певно, з зелені. Маємо щавель, рукула і шпинат. Шпинат у мене увесь гібридний. Отож, розпочну я з щавлю. Недавно чув, що щавель потрібно сіяти там, де росте малина. Ну, так як в мене малина є, і на весну ми плануємо ще додати сад, розширюватись, тому посіємо щавель прямо у малину. Поробимо рядочки, посіємо там. Щавель зветься бельвійський. Така десятиграмова пачка. Не знаю скільки, можливо, все й посадю, а можливо і ні. Середньостиглий сорок вісім п'ятдесят днів. Подивимось, чи малина стане краще від цього, чи ні. Так, далі рукула. Рукула все сезонка, Спектр сад, взяв п'ятсот штук, зветься вона Грація. Знаєте, тут не пише, що вона багаторічна, але я думаю, що це так, тому що я колись сіяв дуже давно біля першої теплиці, то скажу вам, я не можу її досі вивести. Вона в мене полізла навіть в іншу теплицю, певно, занесло насінням, також полізла у садок до дерев, але на смак вона вже досить гірка, їй, здається, років п'ять, а то й шість. І вона так сама, знаєте, насівається і росте собі. Ну, на смак вона вже якась ніяка, можливо, вона стала вже дикою, не знаю. Так що можна сіяти як у відкритий ґрунт, так і у закритий. Наступна рукула, це однорічна, бачите, в неї навіть листя таке інше, мені вона навіть чимось добріша, ось ця. Так, зветься вона Рокет Салат, і вона досить рання. Від сходів двадцять-двадцять п'ять днів, висотою двадцять сантиметрів. Чудова така рукула, взагалі зелень, дуже люблю зелень, тому будемо сіяти. Так, шпинат. Шпинат у нас три гібрида. Взяв по двісті насінин, теж Спектр Сад. Вперше беру цю фірму, тому будемо пробувати. Зветься він Silver Veil.
Що тут по опису? Вегетаційний період пише тридцять-сорок п'ять днів. Висота рослини шістнадцять-двадцять сантиметрів, стійкий до хвороб, глиб-, ну це зрозуміло, глибина посіву. Садити можна як в закритий, так і у відкритий ґрунт. Якщо садите в теплицю, то лютий-березень. Я так розумію, це в касету. Ну, не знаю, де я буду його вирощувати, чи в теплиці, чи, можливо, десь біля теплиці скопаємо, поставимо дуги, накинемо плівку. Ну, буде видно. Поки що нічого вам про це не скажу. Наступний шпинат, тромбон, теж гібрид. Якийсь пише, ось дивіться, новий високоврожайний гібрид. Певно, новинка. Так, вегетаційний період тридцять вісім сорок два дні. Ну, теж стійкий там. Але цей пише для відкритого ґрунту. Так, і наступний шпинат, теж гібрид, все сезонне вирощування, зветься він Лагос. Будемо робити ось такі пучки і на ринок. Так, вегетаційний період сорок-сорок п'ять днів. Ну, бачите, він майже схожий. Теж пише для відкритого ґрунту. Висів квітень-липень. Ну, будемо дивитись, можливо, посіємо і раніше. Так, це все, що стосується шпинату, щавлю і руколи. Так, їдемо далі. Далі в нас що? Далі в нас буде, певно, кабачок. Ну, взяв по класиці, дивіться. Це в цьому році вирощував, брав кавілі і взяв Іскандер. По п'ять штук. Цього вистачить. Збут у нас слабенький, це так, на ринок, на прилавок. Більше він особо у нас так і не йде. Тому десять штук з головою вистачить. Ну, що казати, вегетаційний період тридцять п'ять днів, маса чотириста грам. Думаю, всі його добре знають, що кавілі, що Іскандер. Постійно вирощую, тому чудові, чудові гібриди. Іскандер, бачите, він трішки важчий, пише п'ятсот грам кабачка. І взяв ось такий, зветься Аймаран. Фокусуй. Ранньостиглий, теж п'ять насінин. Ранньостиглий сорок-сорок п'ять днів. Ось таке по кабачках. Думаю, теж буду вирощувати через розсаду. Досить непогано. В цьому році вирощував і кавун через розсаду, кабачок, шикарно все було. Так, наступне в нас капуста.
Давайте так уже по порядку. Капуста е, брокколі. Зветься вона Bell Star. десять насінин. Садиба Центр. Це Бейо, Бейо, Голландія. Новий ранньостиглий, ранньостиглий гібрид. Вегетаційний період сімдесят три дні. Коротше кажучи, треба садити пораніше. Садитиму на весну. Ми тут з теплиці стартуємо з, з березня місяця спочатку, то буду, напевно, так рано й садити. Наступна капуста брокколі зветься Монако. Не плутати з пекінкою, чимось схожа назва. Так, дві пачечки взяв ось по п'ятнадцять насінин. Вегетаційний період сімдесят п'ять вісімдесят днів. Маса плоду півтора-два кіла. Непогано. Ось так. Так, наступна капуста. Ну, цю капусту брюссельку я взяв раді мого малого Ярика. Знаєте, він так просив, йому так цікаво подивитись, як воно росте. Я колись давно вирощував, я то знаю, як воно. Ну, а він, скажу, він її навіть не бачив, не те, що там. Тому на той рік обов'язково посію. Це раді, раді малого, тому що збут, я не знаю, який на неї може бути збут, хто її бере, я лише один раз садив і то для себе. Так, зветься вона Гронігер, капуста брюссельська. Узяв три пачки, тому порадуємо малого. Так, ну і капуста. До речі, знаю, що будете казати, а де ж агресор? Агресор буде, але, друзі, пізніше. Буде ще до замовлення томат і капуста. Але агресора братиму не таку велику пачку, як я планував, тому що дві з половиною тисячі насінин, здається, зараз коштує півтори тисячі гривень, якщо не помиляюсь. Це я дивився десь на Агролайфі. Ну, я візьму у магазині трішки менше. Отож, по капусті, що в нас тут? Капуста вся від садиби Центр. Узяв ранню, ранньостигла, ось червневий велетень. Посадимо її, пачка на десять грам. Планую висаджувати ран-, ранньою весною на відкритий ґрунт. Пише ранньостигла шістдесят-шістдесят п'ять днів. І маса качана один кілограм сімсот грам. Ну, майже там пише один сімсот, один дев'ятсот.
Ранньостигла капуста, ось таку. Таку вперше бачу, як мені сказали в магазині, новинка на ринку. Ну, не знаю. Друзі, що ви скажете, можливо, хто садив. Цікаво просто буде, відпишіть, бо я таку навіть ще й не бачив. Наступна ранньостигла, Дитмаршер, всі добре знають, теж десять грам. Ну, це раніше, тут пише п'ятдесят п'ять днів. І, ну, і качани тут менші, бачите, вага кілограм, кіло двісті. А тут майже до двох. Тому ця буде в нас, ця буде у нас більша. А ця трішки менша. Посад-, посіємо і посадимо обидві. Можливо, не всі пачки, але ж щось буде. Так, наступна капуста — це пізня Лан-, Лангедейкер Децема. десять грам. Посадимо її. Так, що тут пише? Головки вагою два-три кіла. Посадимо її. І капуста тюркіз. Пізньостигла, теж двадцять, десять грам. Пізньостигла, сто сімдесят — сто вісімдесят днів. І вага два з половиною — три кіла. Ця трошки більша. Ну, скажу так, по капусті я два роки тому вирощував, як же вона зветься, кам'яну голову. Мене теж торгували непогано. Вона в мене зберігалася у звичайному погребі, майже лежала до весни. Дуже чудова капуста, кам'яна голова. Ну, я її в магазині не знайшов, якщо буде, можливо, візьму. Досить непогано йшла, торгували, виросла, качани були теж непогані, здавали, продавали. Всі, знаєте, були задоволені, всі були з капустою. Тому ось так. Але вона не йде на голубці. От вона дуже щільна така, що ось такі, друзі, справи. Ну що, огляд зробив по капусті. До замовлення буде, але це вже після Нового року і не так швидко. Десь туди далі до весни. То вже потім покажу, що ми там доберемо, тому що зараз потрібно допродати нашу капусту, та що лишилася, редиску, та й готувати теплиці під новий сезон. На цьому, друзі, надовго з вами не прощаюся. Чекайте ще один відеоогляд, ближчим часом вийде. Ну, як завжди, всім велике дякую, далі буде, всім пока.